Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, який в мене є такий металошукач. Ним я буду сьогодні шукати монети. Він ось так, він називається ТС-80. Його можна ось так розкривати. Берете, він дуже компактний, можна покласти якийсь чемодан або в сумочку, отак включається. І отак вводить. Наприклад, якщо щось є желізно, то він пікає. От червоний. А це, наприклад, от не пікає, бо це не желізно. От, наприклад, ніжка теж. Він дуже компактний і працює він на батарейках. Його можна так складати, і він не поламається. Ось такий. І ще тут є така ниточка, можна отак ходити з ним і тримати його. Всім привіт! І ми тепер тим часом їдемо на перший поверх у дворі шукати металошукача. Оцим, як я вам сказав, з нами Макар буде шукати монети. От такі. Все. Так. Як я вам казав, його можна ось так носити. Так, а ми починаємо з місця, там, де дуже багато гублять монет. І це пісочниця. Так, зараз я поки що підготую, настрою його, а ми зараз зустрінемося. Так, і я настроїв металошукач, вот. І це пісочниця, яку ми сьогодні будемо шукати, да, Макар?
Да.
Так, ми беремо, відкриваємо, включаємо і шукаємо. Так. Поки що нічого. Мені кажется, ми сьогодні знайдемо багато монет. А ну-ка. А, я вже думав. Ну, це залізна штучка просто. Я вже думав, що це монет. Так. Подивимося. Тут у нас мурашки бігають. От.